Розпаковую подарунок від сестри. Я вже знаю, що там лежить, і я дуже сильно цього хотіла. І я про це сказала в одному з своїх відео. Сестра побачила і замовила мені це. Як це мило. Ось такий пакуночок. Це з якогось б'юті-магазину. Подивіться. Я думаю, що багато хто з вас може вже знати, що там. Боже мій, який кайф. А, яка коробочка. О, боже мій. Це палетка тіней від Beauty Bay. Я просто не можу, я її дуже сильно хотіла. Я дуже хотіла хорошу палетку кольорових тіней. І ось зараз вона в мене. У мене саме Bright 42 Color Palette. О, боже, ой боже, тут падає. Ця штучка є захисна. О боже, яке тут дзеркало велике! О боже мій. О мій боже. О боже. Просто подивіться на цю палітру кольорів. Я в шоці. Я не можу вам навіть це передати, те, наскільки я хотіла побачити хоча б цю палетку тіней. В мене Bright, а є ще мат. Тобто тут є і матові, і сяючі відтінки, а в матовій чисто матові. Подивіться просто, які вони яскраві, ці рожеві, оцей жовтий просто. А який гарний оцей синій. Я вам не можу передати, вона така важкенька. Вона така просто тверденька. Ну, вона прям відчувається такою прям, ну, я не знаю, як вам передати. Я робити свочі, побачимось через секунду. Коротше, свочі я зробила. Зараз вам показую їх. Я навіть, мені не вистачає слів, щоб описати те, що я відчуваю зараз. Мені настільки подобається ця палетка. Тут є такі відтінки яскраві, пігментовані. В мене на пальцях, якими я робила свочі, залишилися відтінки різні просто, і я їх витирала дуже добре серветками. Тобто ці тіні ще будуть досить стійкими. І найближчим часом обов'язково будуть відео з цією палеткою. Подивіться на ось цю яскраву руку, яка вона яскрава, ось ці блакитні, вони аж наче відсвітлюються. Просто величезне дякую своїй старшій сестричці Любі за такий подарунок. Я, звісно, не розумію, за що мені такий подарунок, але я в захваті. Дякую тобі ще раз, Любашка. А вам дякую за перегляд. Напишіть, чи у вас є така палетка і як вона вам. Всім пока!